Ім'я Братан є давньослов'янським утворенням, що походить від двоосновного імені, яке в препозиційній або в постпозиційній частині містило антропооснову брашна, прикладом чого є імена Братомил, Малобрат тощо. Ім'я Братан донині вживають серби та хорвати, а до чотирнадцятого століття його також використовували українці та поляки. У тисяча чотириста році зафіксовано польський дериват Братанек, а у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році – Братан. У Сербії імена Братан та Братанець було зафіксовано ще у чотирнадцятому столітті. З часом лексема «братан» у Східних Карпатах почала виконувати лише функцію прізвища, як, наприклад, у тисяча шістсот році у власника на ім'я Дем. Братан – село в Лені. Серед українців існувало чимало подібних прізвищ, таких як Братиш, Братик, Братчина, Братченко, Брать. Менш ймовірно, що ім'я Братан утворилося семантичним шляхом на основі українського діалектного братан, що означає двоюрідний брат. Схожі на братан імена Братай, Браташ, Братко.